Тримаю в руках. Це обладнання нам подарували наші друзі з України-Нідерландського благодійного фонду «Софія».
Це у нас ручний верстат для е, різання заготівок з гуми та шкіри. Ось воно так, таким чином робиться. Далі. Це е, виробництво наших пацанів, які, ну, наших вихованців, які працювали тут. Е, після того, як у нас є вже готова верхня частина взуття, ми наносимо клей на підошву і е, під компресом її, ну, насаджуємо. Ось таким чином це робиться. Тут є дві фази. Одна, е, за допомогою якої ми зможемо вручну е, контролювати натиск пресу на підошву. І друга фаза автоматична. Показуємо першу фазу. Ось так. Друга фаза автоматична. Через декілька секунд вона виключиться сама. Ось так у нас виходить готова підошва. Потім у нас є е, фрезерний верстат, е, на якому ми е, як кажуть, знімаємо напайки, бувають напливи на підошвах, і їх потрібно знімати. За допомогою цього станка ми це можемо легко зробити. От, наприклад, ось так. Так. Потім у нас йде перша е, чорнова обробка. На обдирочному станку ми також беремо, знімаємо непотрібний нам шар. Потім у нас вже йде е, друга фаза обробки, е, чистова. Е, за допомогою її ми е, зачищаємо, шліфуємо, чистимо е, взуття зверху.
Так. Є також е, сверлільна головка. Е, коли вона нам е, потрібна для того, коли от бувають роблям, ну, буваємо робимо е, жіноче взуття, і там є набойки. Ми їх, для того, щоб їх зняти, треба висвернути, висвернути втулку. І от таким чином ми проставляємо і знімаємо все, що нам не потрібно. Є також шліфовочний круг, на якому ми шліфуємо, от, наприклад, на взуттях, особливо жіночих, є металеві бляшки якісь. Якщо вони поцарапані,